Доброго дня, шановні аграрії! Це компанія «Арт-Агро». І сьогодні в цьому відео ми продовжуємо нашу розмову про озимий ріпак, зокрема про таку важливу частину технології вирощування, як удобрення. Скажіть, Петро Петрович, чи дійсно удобрення грає таку важливу роль для ріпаку?
Так, звісно, ріпак – це є високотехнологічна культура, і крім захисту вона потребує і живлення. І не дарма найкращі площі, які є в господарствах, високоструктуровані, добре підживлені, добре з високим вмістом елементів живлення, є найкращими ґрунтами для висівання ріпаку. Щоб не бути голослівним, назву тільки декілька цифр. Наприклад, для формування основної продукції, одної тони основної продукції ріпак використовує з ґрунту 50-60 кг азоту, 25-35 кг фосфору, до 40 кг калію. І якщо ми навіть торкнемося такого особливості, такі як мікроелементи, то і тут показники не менш вражаючі, наприклад, бор, потреба в борі протягом вегетаційного періоду складає 400-450 грам на гектар. От, тому, звісно, що не можна нехтувати цим, і особливо, якщо ви хочете вирощувати високі врожаї, високоякісні врожаї з високим вмістом олії, то цьому питанню потрібно приділяти значну увагу.
Які ж основні складові системи удобрення?
Система удобрення для ріпаку складається так же само, як і для більшості культур, з трьох основних етапів. Це удобрення, основне удобрення, це припосівне удобрення і підживлення. Розпочнемо з основного удобрення, так як не дарма воно називається основне. Основне удобрення, використання основного удобрення дає нам прибавку в межах 1,5-2 тони на гектарі. От, сюди входить удобрення азотне, удобрення макроелементами, це азотом, фосфором і калієм. Як я вже попередньо казав, що ріпак виносить велику кількість якраз саме цих мікроелементів. От, але протягом вегетаційного періоду неоднаково використовується. Наприклад, азот використовується в осінній період до 30%, а весною до фази цвітіння 60%. І тільки там в межах 10-15% використовується в момент дозрівання бобів. Тому в осіннє удобрення, в основне удобрення ми даємо не більше 20-25 кг азоту. Для того тільки, щоб відбувся старт, сформувалася вегетативна маса, необхідна для перезимівлі, і зайти в спокій, ну, щоб не було перевитрати і коштів, і добрив. Якщо ми говоримо про фосфор, то тут треба дивитися на забезпечення ґрунтів фосфором. Високо забезпечені ґрунти фосфором не потребують додаткового внесення, тому що весь фосфор ріпак бере саме з ґрунту і тільки з ґрунту. Добриво, яке ми вносимо, повинно розкластися, поглинутися ґрунтовим кореневим комплексом, і тільки тоді рослина його використає. Якщо у нас ґрунти забезпечені, а ріпак, треба зауважити, що може використовувати навіть важкорозчинні форми фосфору, коренева система дозволяє йому це робити, то якщо у нас ґрунти забезпечені фосфором, то тоді додатково не потрібно це давати, може бути тільки припосівне, про це розкажемо трошки пізніше. І калій в основний період, в осінній період, це є основний елемент живлення, який забезпечує нам ріст кореневої системи разом з фосфором, забезпечує нам формування стійкості до умов перезимівлі, формування імунітету рослини. І тому десь близько 50-60% фосфора загальної потреби на рік якраз використовується в осінній період. Тому в осінній період ми приділяємо увагу фосфорному живленню, враховуючи особливості ґрунтів, калійному живленню і азотному.
А розкажіть про терміни, коли саме вноситься основне удобрення?
Це проводиться завчасно під час підготовки ґрунту, коли ми збираємо вже попередник, ми знаємо, що на цьому полі буде рости у нас ріпак. Тоді, враховуючи всі особливості ґрунту, забезпеченість, перед попередник, після попередник, що було внесено. Також важливо зауважити те, що ріпак дуже добре використовує після дії органічних добрив. Якщо у нас були органічні добрива під попередник внесені, то ми це також враховуємо ту кількість поживних елементів, яка залишається. І вже безпосередньо частину ми вносимо під оранку, це можуть бути нітроамофоски, діамофоски, поліфоски. І з азотних добрив добре буде засвоюватись селітра аміачна, от, каси. Ну, каси більш підходять для весняного підживлення. От, в осінь нам треба, щоб частина азоту була, яка швидко засвоюється, нітратна, а частина була в амонійній формі, яка буде поступово вивільнятися і забезпечувати якраз оцей період місяць-півтора, коли буде в осінній період рости. Тут найкраще підходить селітра. От, вноситься це або під оранку, як я вже сказав, або може ще бути перед підпосівну культивацію. Якщо фосфор і калій обов'язково під оранку, азот може бути перед посівну культивацію.
Дякую.
Ви сказали, що одним із основних етапів є припосівне внесення удобрень. Розкажіть детальніше про це.
Да, припосівне удобрення – це да, один з важливих таких етапів, тому що якраз припосівне удобрення нам починає забезпечити рослину з перших років, з перших хвилин життя, відразу після проростання. Тому тут важливо, щоб всі елементи живлення, які вдаються в припосівне, були легко доступні, щоб рослинка могла споживати їх. Частина таких елементів наноситься на рослинку, на насінинку ще при обробці, значить, в слабких умовах, коли ми обробляємо фунгіцидами, інсектицидами, тоді обробляється і мультикомплексами такими. Да. Одним з лідерів на ринку на сьогоднішній день є компанія Wincrops і їхнє добриво, вірніше, воно називається органомінеральні комплекси. От, для обробки насіння, це Wincrops Seed, яке включає в себе і необхідні мікроелементи, і стимулятори для швидкого розвитку кореневої системи і пагона. От, і більше того, це органомінеральні комплекси, ці вони знімають негативну дію інсектицидних, значить, протруйників, які можуть давати просадку по схожості. Тому це потрібно зауважити для себе і в майбутньому використовувати. Що стосується самого припосівного, то тут ми використовуємо, як я вже сказав, добрива, які легко розчиняються. Це можуть бути, скажімо, там, литовські добрива, Арві Фертіз або Яра, марки Яра. От. І вони повинні включати в себе в першу чергу це азот, фосфор, калій в тих кількостях, залежно, як я вже сказав, від ґрунту. От, і по важливості, значить, більша кількість, більша частина фосфору, більша частина азоту, менше фосфору і найбільше калію. Тобто, наприклад, це може бути така формула, як 8, 12, 19, наприклад. Так? От. Вноситься або сівалкою при посіві, якщо сівалка має таку функцію, що може висівати і насіння, і добриво, або ж вноситься під передпосівну культивацію, хоча цей метод дещо є гірший, тому що добриво розкидається по поверхні, і тоді треба рослині шукати, ловити. А так, коли ми ложимо в рядок або біля рядка, то це є метод кращий. Ще кращим методом є внесення за допомогою аплікаторів, які ставляться на сівалки рідких комплексних добрив, в яких це все в доступній формі, в рідкій формі. Рідка форма найшвидше вбирається ґрунтово-вбирним комплексом, відповідно, найшвидше може засвоїтись рослиною.
То ці аплікатори можна поставити на сівалку, в якій нема функції цієї розкидання добрив.
Так, вони ставляться і такі, це додатково покупляється обладнання, ставиться ємкість, в яку наливається рідина, потім до кожного сошничка підводяться трубки. Сівалка сіє, по аплікатору задається норма, він відповідно подає необхідну кількість рідини, і вона ложиться або в рядок, або поряд з рядком при посіві.
Угу. Це гарне рішення. Ну і останнім етапом системи удобрення є підживлення. Розкажіть, які вони є і в які терміни проводяться?
Так, підживлення це у нас проводиться вже після відростання, навіть вірніше ще до відростання, але вже весняний період. В основному для підживлення використовують азотні добрива. Так як я вже сказав, що 25-30% використовується осінню, а решта, переважна більшість, це до цвітіння. Тому і оцей період від весняного відростання до цвітіння ми розбиваємо на два підживлення. Перше підживлення буде по мерзлоталому ґрунту, тут ми використовуємо азотні добрива, знову ж таки селітра. Тут вже можемо використовувати і КАС, він буде прекрасно лягати от сюди. Значить, використовується десь приблизно, якщо ми там використовували 25-30 кілограм, то тут ми вже використовуємо по діючій речовині, не по фізичній вазі, а по діючій речовині десь 40-50, максимум до 60 кілограм азоту на гектар. Вище 60 нема сенсу вносити, тому що рослина просто не здатна, не спроможна це засвоїти. От. Цей азот буде йти якраз у нас для того, щоб відбулося швидке відростання, от коли настане відтавання, цей азот фіксується у верхній частині, потім поступово промивається до кореневої системи, і коренева система його швидко використовує, і за рахунок цього відбувається активне наростання і кореневої системи, і надземної маси. Друге азотне живлення відбувається вже безпосередньо перед фазою цвітіння, тобто фазу бутонізації. Там ми даємо, там найбільша кількість азоту використовується. От. Тому також десь, але пам'ятаючи про те, що більше 60 не використовується рослина за один раз, тому ми відповідно і даємо там в межах 30-40 кг азоту, якщо це ми будемо давати тверде добриво, якесь там селітру там розкидати, чи КАС. От. Якщо ми працюємо це через позакореневе підживлення, от, то там йде з розрахунку, вираховується процент відповідний бакової суміші, куди можна. Це може бути там 10% або 5%, ну максимум 15% розчин.
Крім азоту, знову ж таки мікродобрива. І знову ж таки основна увага приділяється борові. Всі знають про бор, який формує квітку, формує якість квітки, пилок, але не всі знають про те, що бор ще і є і приймає участь у утворенні кореневої системи, особливо важливої частини її кореневих волосків. Це якраз та частина кореневої системи, яка поглинає у нас елементи живлення і потім вже по центральних коренях транспортується. Тому бор на перших етапах у фазу 2-4 листочки є досить важливим елементом системи живлення. І далі разом з калієм приймає участь у засвоєнні цукрів, полісахаридів, моносахаридів і накопиченні їх в кореневій шийці, що дає потім в подальшому можливість рослині перезимувати. Це фаза бутонізації перший раз. Тут бор буде впливати на кількість квіток, яка буде формуватися в суцвітті. І потім вже безпосередньо на початку цвітіння, там вже ми будемо впливати за рахунок цього бору, який ми даємо через листок, ми будемо впливати на якість пилку. Тобто він не повинен пересихати, його повинно бути багато, достатньо для того, щоб запилити кожну квіточку. Отут два моменти ці важливі, щоб був бор. Крім того, ну, і інші мікроелементи також є важливими, і магній, і сірка. Сірка допомагає засвоїтись азоту, тому вона важлива. Магній значить, впливає на формування, на синтез хлорофілу. Хлорофіл – це фотосинтез, фотосинтез, відповідно, теж енергетичне живлення, так що це теж є важливим. Крім того, магній, марганець. От. Тому позакореневі живлення також є важливим етапом в системі підживлення якраз.
І з приводу мікродобрив, наша компанія Арт-Агро являється офіційним представником компанії Ярило та Вінкропс. Ярило – це система стандарт, Вінкропс – це система професійна. Про Вінкропс вже більш детально розповідав Петро Петрович. Всі наші системи будуть викладені у нас на сайті та в каталозі. Тож, якщо у вас ще будуть додаткові запитання, ви обов'язково пишіть їх в коментарях, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.